Погода в Україні 5 червня буде спекотною, але місцями дощовою. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що 5 червня буде сухо та сонячно. Увечері на заході очікуються грозові дощі, а температура повітря підвищиться до +32 градусів. У Києві також буде сухо та спекотно – 28 градусів тепла. До кінця тижня буде тепло, однак на заході та півночі очікуються періодичні дощі з грозами. В Україні 5 червня буде невелика хмарність. У цей день синоптики прогнозують грозові дощі у північно-західних областях. Вітер буде південний зі швидкістю 5-10 метрів в секунду. Також очікуються сильні пориви вітру у Карпатах від 15 до 20 метрів в секунду. Температура вночі 11-16, вдень від 23 до 28. На південному заході країни до +31. В Карпатах вночі 9-14, а вдень від 18 до 23 градусів тепла. Йдеться в повідомленні. За даними meteoprog, 5 червня в Україні буде місцями прохолодна погода. Найтепліше буде у Закарпатській області. Там температура повітря підвищиться до +17, +29, а найнижча температура буде у Сумській, де опуститься до +12, +24 градусів. У Києві 5 червня буде невелика хмарність. Синоптики в цей день опадів не прогнозують. Вітер очікується південно-західний зі швидкістю 7-12 метрів в секунду. Температура по області вночі 11-16, вдень від 23 до 28. У Києві вночі 14-16, а вдень від 26 до 28 градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.